Як поділитися своєю презентацією або будь-якою своєю роботою, створеною в Canva, з учнями або іншими колегами, взагалі, в принципі, поділитися? Для цього є кнопка «Поділитися». Коли ми її натискаємо, ми звертаємо увагу на деякі опції. Можна додати конкретних людей через електронні скриньки, які вже підписані на Canva. Потрібно, в принципі, відкрити доступ. Бачите, доступ маєте лише ви, але нам це не цікаво. Ми візьмемо будь-хто за цим посиланням. Да, і звертаємо вашу увагу, що можуть робити ті, хто отримує посилання на вашу роботу. Вони можуть переглядати, коментувати, редагувати. Якщо ви учням хотіли б тільки продемонструвати презентацію, щоб вони переглянули її, переглянули відомості, які ви надаєте, тоді ви обираєте перегляд. Якщо ви плануєте цю презентацію для колективної роботи, тобто надати доступ учням для цієї презентації, щоб кожен із них міг щось доробити, змінити, дати відповідь, можливо, на запитання, поставлене в презентації, то треба обрати опцію редагування. І тоді ми копіюємо посилання. Посилання зараз скопійовано в буфер обміну, і це посилання можна вставити або в Google Class, або в месенджер, в будь-який засіб спілкування для своїх учнів або для тих, з ким би ви хотіли поділитися. Звертаю вашу увагу, оскільки мій аккаунт підтверджений як аккаунт робітника освіти, так, то я можу зразу навіть у Google Class його додати. Крім того, презентацію можна завантажити. Коли ми завантажуємо, то це буде в форматі PDF, так, якщо це потрібно. Можемо поділитися у соцмережах, ну і в деяких опціях ще, що ми там можемо конкретно переглянути, де ми можемо поділитись. Але дуже важливим є оця опція, кому ми надаємо, яке рівень доступу буде до вашого дизайну. Хоч це презентація, хоч це буде онлайн-дошка, хоч це буде мапа думок, будь-що. Якщо ми даємо дозвіл на редагування, то люди, які будуть мати посилання на ваш дизайн, зможуть його редагувати. Якщо буде перегляд, тоді тільки переглядати. І після того, як скопіювали посилання, надаємо його тим, хто мав би переглянути або попрацювати з вашою презентацією.